Дон Жуан – вбивця. Романтична пригода з небезпечним незнайомцем трагічно закінчилася для мешканки Черкас. За свою необачність 42-річна жінка поплатилася життям. Хоча уява, напевно, малювала зовсім інші перспективи. Хвилююче знайомство на зупинці, невимушена розмова, пляшка вина і багатообіцяюча прогулянка пляжем. Здавалося б, ось він, новий етап у житті. Та хто ж знав, що в чоловіка плани геть інші. Коли вино трохи запаморочило жінці голову, зловмисник кинувся на жертву і почав зривати з неї коштовності. Перелякана пані почала кричати, і тоді у нападника, який раніше вже був засуджений на 15 років за подвійне вбивство, знову прокинулися злочинні інстинкти. Замість того, аби просто пограбувати, задушив слабку супутницю.
Изначально целью не было убийства, но це произошло по ходу. Взял ее, ну, что там ценные вещи, какие у нее были.
За такий рецидив злочинця можуть запроторити за грати вже на довічний термін ув'язнення. Але виникає питання, чому жінка так легковажно погодилася на прогулянку безлюдним пляжем з чоловіком, якого бачила вперше в житті, та ще й з кримінальним минулим, яке після 15-річної відсидки доволі важко приховати. Не виключено, що спрацювала так звана тюремна романтика.
Как правило, люди, которые уже побывали в колониях, они умеют очень хорошо об этом и красиво рассказать. Они описывают ситуации, в которых они выходят героями, они описывают такие ситуации, в которых очень много романтики, и молодые девушки зачастую это принимают все за чистую монету. Девушки очень часто переоценивают свои способности. Им кажется, что они этого мужчину смогут облагородить, окультурить, и что вот какое-то чувство, которое между ними вспыхнуло, оно этого мужчину выведет на правильный путь.
Але, як бачимо, реальність дуже часто не збігається з жіночими мріями. Заводячи небезпечне знайомство, не варто довіряти людині одразу. Наміри в новоспеченого кавалера можуть бути зовсім не такі, на які ви розраховуєте.